Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже коротенько обговорити ту тему, що зараз Україну атакують дрони камікадзе. Ось дивіться. От у нас Україну кожен день атакують дрони камікадзе. От сьогодні зранку були прильоти по Сумах, ну, по Сумській області і по Києву. Я знаю, що ті дрони камікадзе, їх чути. Ну, дуже чутно, коли вони летять. Тому що такий звук, начебто мопед Верховина летить по вулиці, по небу. І ось дивіться, от як можна, щоб коли така ситуація в Україні, щоб коли от оці дрони камікадзе, що коли пан Чаус звернувся до людей і каже, що ми просимо вас в вечірній час економити електроенергію, не вмикати праски, не вмикати там пральні машини. От як можна, щоб в кафе ввечері валала музика так, що неможливо знаходитися в будинку за зачиненими вікнами? От у нас на Масанах є кафе, я не хочу називати його назву, його всі знають. Бо на нього вже писали скарги і до Чернігівської міської адміністрації, і до поліції, і до війни викликали по 10, по 15 разів за ніч поліцію туди. Ніхто нічого не робить. Ось дивіться, вони кожен вечір вмикають там музику. І музика от позавчора волала не до 10, а до 11 години. А взагалі до 10, не до 10, до пів 11, 6 вечора кожен день валає музика так, що чутно на кінцевій зупинці, отам біля лісу. І от скажіть мені, от давайте ми з вами швиденько розберемо таку ситуацію. От припустимо, що летить отой дрон. А звук такий, наче, я ж кажу, наче по небу летить мопед Верховина. От припустимо, ми почули на Масанах, летить дрон. Відразу зателефонували до поліції. Зараз поліцейські, у кожного автоматична зброя, військові. Відразу, куди полетів, де чули, куди полетів. Хлопці злетілися, а він, от, припустимо, кружляє на Чернігов. Він хоче вразити об'єкт критичної інфраструктури. Хлопці злетілися з автоматами і відкрили шквальний вогонь, і збили той дрон. Як можна почути, що летить дрон? Як можна почути, що летить дрон? Якщо, я кажу, так волає в тому кафе, яке знають не тільки у нас на Масанах, а у всьому Чернігові, де кожен день твориться таке, що про це навіть не хочеться казати. Як можна почути якийсь дрон, якщо там, так, я кажу, там просто, ну знаєте, там просто пісні і танці. От як можна?
Чому не виконується наказ керівника Чернігівської військової адміністрації? Там кожен вечір горить така ілюмінація, що нехай би пан Чаус приїхав і подивився. Скільки це знущання з людей ще буде продовжуватися? Скільки? Тому що я пропоную? Я пропоную, щоб пан Чаус видав просто наказ, щоб терміново в усіх кафе міста заборонити взагалі вмикати музику. Взагалі заборонити вмикати музику. Тобто не те, що там не можна гучно вмикати, бо якщо буде такий наказ, то ви просто повинні знати, що музика буде валати і далі. Тому що ніхто не знає, як це гучно, а як це тихо, немає ніяких там засобів для вимірювання, тобто це все не те. Тобто, якщо ви не хочете, щоб завтра, не доведи Цариця Небесна, у нас тут було те, що в Києві, то цей наказ повинно терміново, він повинен бути підписаний. Не можна в кафе вмикати взагалі музику ніяк. Хочуть пиячити, нехай сидять, пиячать, щоб, ну, нехай буде тихо. Зробіть це, бо може бути дуже велике лихо. І на то кафе, як я не хочу його називати, я ж кажу, на нього вже писали ще до війни. Писали заяви і в Чернігівську на ім'я мера, і до поліції, і куди не писали, і ніхто не робить взагалі нічого. Бо кажуть, що там у владі, у Чернігівській, дуже волохата лапа за то кафе. Тому не робить нічого ні поліція, ні адміністрація, ні депутати, нічого. Вже писали стільки заяв на нього. І що творили, те і витворяють. Тому я думаю, так буде зробити вірно. Дякую за увагу. До побачення.